З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі й роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
СПЛИВАЄ ЧАС в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо колесо історії і пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися на початку останнього літнього місяця, на початку серпня, у різні історичні епохи. Зазираємо більш ніж на півтисячі років назад, у 1492 рік. 3 серпня Христофор Колумб з Іспанії, з міста Палос де ла Фронтера, трьома <clears throat> шхунами Нінья, Санта-Марія і ще одна Пінта вирушають шукати дорогу в Індію. Ще одну дорогу в Індію, тому що тоді була дорога навколо африканського континента морська. Через 10 тижнів Колумб пристає до землі, називає цю землю Вест-Індією, тобто Західною Індією. І він, бідолаха, так і помер, не знаючи, що відкрив нову частину світу, новий материк. Але це вже інша історія про Христофора Колумба і про те, як людство дуже довго думало, що то Індія, і аборигенів назвали тому індіанцями. Ну, а ми називаємо цю частину світу островами Карибського моря. У 1941 році, коли гітлерівські війська розпочали окупацію українських земель, у місті Бердичів, а як відомо, Житомир знаходиться десь поблизу Бердичева, проживало 23 тисячі євреїв. Тоді населення міста становило близько 60 тисяч, тобто майже 40% усіх жителів становили саме євреї. І ось саме в Бердичеві проживала найбільша взагалі кількість євреїв серед усіх більш-менш близьких до Бердичева регіонів. Місто було окуповане 7 липня. Нацисти, звісно, заставляли всіх, хто не говорив на їдиші, носити спеціальні позначки та не виходити за меж імпровізованого гетто, яке влаштували на території сучасного ринку. Туди зганяли не тільки містян, а й жителів навколишніх сіл і містечок. Від Гришківців аж до Ружина. 6 серпня 1941 року в Бердичів таємно приїздив Адольф Гітлер. Ось ви бачите на цій світлині, як він виходить з якогось будинку у Бердичеві. І вже наступного дня сюди прибув каральний батальйон, і в той же день ворожі солдати розпочали розправи над представниками єврейської національності. Перші ж масові розстріли відбулися на території монастиря босих кармелітів у вересні.
Загалом там розстріляли 960 людей, половина з яких радянськими солдатами були, а ще половина – євреями. Німці запросто могли вбивати понад 300 євреїв щодня, в тому числі прямо на ринку, а всі тіла вивозили за місто та скидували у братські могили. Таких нараховується рівно 10. І серед усіх 38 536 тіл відношення євреїв до всіх інших становить 3 до 1. 6 серпня 1963 року в Лос-Анджелесі народився Кевін Мітнік. За походженням він єврей з Вірменії, а за покликанням хакер. Це досить таки дивно, що його ім'я занадто рідко трапляється нам, адже Кевін був не простим, а ледь не найзнаковішим шахраєм в історії. Причому всі свої капості він, як і належить, робив із гумором, ну такий собі шапокляк американський. Але метою його дій була не просто розвага, не просто щось вкрасти він хотів у когось, а він намагався показати тим, хто допустив ту чи іншу уразливість, яким же чином її можна виправити, аби не допустити плачевних наслідків у майбутньому. Наприклад, підробивши термін дії проїзного квитка на автобус, Мітнік опосередковано заставив ввести нові, більш захищені квитки. Тим більше йому подобалось просто отримувати доступ туди, куди не можна, а не шкодити. Якось він спромігся зламати шкільну локальну мережу, де можна було змінити собі оцінки, але він того робити не став. Через кілька років, коли Мітнік уже закінчив школу, він то все ще в школі робив, то він уже міг телефонувати безкоштовно з будь-якого номеру на будь-який телефонний апарат по всім Сполученим Штатам, використовуючи лише один свій телефон. Звісно, він і від спецслужб тікав, для розвідки Мітнік став ледь не ціллю номер один, та й, мабуть, що досі не з'явилися такі люди, за якими полювали так само, як за Мітніком, ну, хіба що за Джуліаном Ассанжем. І у в'язниці за свої дії Мітнік часто сидів, але і після виходу на свободу він чи то принтер директора навчального закладу заставляв друкувати усілякі дурощі, чи то зламував і завантажував тисячі і тисячі документів із закритих інтернет-сайтів військових авіабаз США, чи то просто розігрував друзів, підмінюючи свій номер телефону на номер судових приставів, і телефонував друзям і казав, мовляв, всі ваші картки заблоковано. Звісно, всі його домашні телефони прослуховувались агентами ФБР, але Кевін навчився прослуховувати і їх у відповідь, так би мовити. Після останнього тюремного строку, який тривав із 94 по 2000 рік, а ще 3 роки йому забороняли користуватися комп'ютерами взагалі, Мітнік таки вирішив раз і назавжди покласти свої інструменти хакера на полицю і, маючи такий багаж знань за плечима, став консультантом із кібербезпеки. З іншого боку, його технічні навики так і залишились на рівні 90-х років, а технології середини 2000-х, звісно, на голову вище технології 90-х. Тому чи правильно зробили, коли засудили його на такий довгий термін?
Ось такий от шахрай Кевін Мітнік, тому наступного разу, коли почуєте його ім'я, ви вже знатимете, хто це такий. На відміну від Кевіна Мітніка, який нещодавно помер, Фам Нят Вионг досі живий і життя у нього досить таки райдужне. Народився він у В'єтнамі 5 серпня 1968 року. Сім'я його ледь зводила кінці з кінцями. Батько – в'єтнамський солдат, мама – продавчиня чаю. Однак, оскільки в школі Няту добре давалася математика, він отримав стипендію на навчання і в кінці 80-х вступив у Московський геолого-розвідувальний університет на економіста. У Москві він відкриває свій перший ресторан в'єтнамської кухні, а згодом і магазин. Однак в 1993 році Нят збанкрутів. Тоді він із дружиною переїжджає до Харкова, де теж пробує займатися бізнесом. Позичивши 10 тисяч доларів у знайомих, він відкриває ресторан у Києві. А узявши кредит на 100 тисяч доларів, розпочинає виробництво локшини швидкого приготування під назвою «Мівіна». Ось таке то походження мівіни в'єтнамське, несподівано, правда? Вже через рік було виготовлено і продано 1 мільйон упаковок, подумайте тільки. Інгредієнти для мівіни були не українські, вони імпортувалися не лише з В'єтнаму, а й Тайваню. Отримуючи всередині 2000-х мільйонні і навіть ледь не мільярдні прибутки, Фам Нят Вионг повертається в В'єтнам, де його починають називати місцевим Дональдом Трампом, і відкриває там завод із виробництва автомобілів. А мівіну купила швейцарська компанія Nestle. У 2020 році Володимир Зеленський нагородив Нята орденом за заслуги третього ступеня. Ну, мабуть, що наш президент ніколи мівіну не їв, бо якщо б він побачив, що вона зроблена, ну, краще ви подивіться, а потім думайте, чи варто купувати в магазинах локшину швидкого приготування, чи краще вже повільного приготування. Ось таке то там всередині. Угу. Бачите, як гарно. Ну що, смачного? Угу. Отак от там у мівіні. Мабуть, ви такого ще й не бачили. За даними В'єтнамського національного армянського радіо, кількість кишкової палички у мівіні не більша від кількості кишкової палички у водах акваторії Дніпра в Києві, а вміст радіоактивних елементів не перевищує норму, казали в Чорнобилі. Тому, заливши кип'яченою водою зі значною кількістю дезінфікуючого засобу і почекавши 5 хвилин, мівіну таки можна їсти, ну, про всяк випадок кожну хвилину повторюючи молитву «Отче наш». 1 серпня 1981 року із показу музичного кліпу на пісню «Video Killed the Radio Star» гурту The Buggles розпочало своє мовлення музичне телебачення. Саме так розшифровується і перекладається назва телеканалу MTV – Music Television, ну тобто Music – музичне, теле – теле, Vision – бачення.
Рівно через 6 років, 1 серпня 1987 року, розпочинає мовлення міжнародна версія каналу з Лондона, а до того MTV могли дивитись тільки жителі Сполучених Штатів. Спочатку на каналі показували тільки музичні кліпи. Згодом з'явились усілякі хіт-паради та інші тематичні програми. У 93-му почалася трансляція мультфільму «Бівіс і Батхед», культового мультфільму, я б сказав. А в 2004-му не менш культової передачі «Pimp My Ride» – тачку на прокачку. От знаєте, коли кажеш MTV, то відразу зрозуміло, про що мова. Телеканал MTV дійсно можна вважати символом епохи та поставити в один ряд із такими каналами, як BBC, CNN, Discovery, ESPN, beIN Sports, там Jetix, наприклад, Суспільна культура, ну і, звісно, ТБ Кагарлик, куди ж без нього. В Україну MTV прийшов в 96-му році як музичний блок на ICTV, а як повноцінний телеканал в серпні 2007-го, однак вже в 2013 році канал переформатували на Zoom, і він потихеньку почав втрачати аудиторію. Ну і досі ми чекаємо, не дочекаємось, коли він прокинеться, як я сьогодні вранці, і вийде з телемарафону. Обіцяли то 30 лютого, то 31 червня, та коли вже? А чи замислювалися ви над тим, що означають три букви W на початку адрес інтернет-сторінок? Ну, ось це от www.tratata.com. Це розшифровується як World Wide Web. Та перекладається з англійської як «світова широка сітка», ну або, як би ми сказали, всесвітня павутина чи всесвітня комп'ютерна мережа. До 1989 року інтернет являв собою кілька тисяч поєднаних між собою службових, як би ми їх назвали, комп'ютерів. До обміну інформацією допускали лише науковців та військових. Тоді обмін здійснювався, ну, як по протоколам таким, тобто за допомогою таких от спеціальних програм, які зараз, в принципі, виродилися, переродилися у сучасні електронні скриньки, у імейли. Аж ось, у Європейській організації з ядерних досліджень ЦЕРН Тім Бернерс-Лі, працюючи над внутрішньою системою обміну документів, вирішив створити так званий протокол обміну даними, тобто спосіб, за яким можна було б обмінюватись гіпертекстом. Ну, це так тоді називали електронні тексти, не просто листами, а цілими текстами, а згодом ще й зображеннями. Ну, ось це як ми, наприклад, пишемо на папері та відправляємо листи Укрпоштою. Ну, добре, добре, не ми, а наші діди так робили. Ну, ось так само і для комп'ютерів щось подібне придумав Тім Бернерс-Лі. Аналогом паперу та букв на ньому став формат HTML, як ось це все записати. Правильно. Аналогом конверту специфікація URI, як би це все упакувати. Такими собі поштовими вантажівками, куди завантажить гіпертекст, став протокол HTTP, як би це все підготувати для відправки. А ну взагалі такою собі службою передачі інформації. Поштою, ось саме World Wide Web.
Ідею щодо створення такої системи Тім Бернерс-Лі висловив 1 серпня 1991 року. Ну, хоча до оприлюднення якої-не-якої працюючої версії пройшло ще аж більше року. Ну і приблизно з середини 90-х, коли World Wide Web поширився світом, 1 серпня щороку відмічається якось цей от день от World Wide Web – День всесвітньої комп'ютерної мережі. Зверніть увагу, не день інтернету, оскільки слово «інтернет» означає мережу пристроїв, які під'єднані один до одного задля спільного доступу до World Wide Web, а ось саме день World Wide Web. Ну, тобто, інтернет – це про залізо, про комп'ютери, так сказати, ось, а World Wide Web – це якби лише електронна історія. Якщо ви пропустили передачі, в яких я розповідав, як розпочалася війна в колишній Югославії, особливо на території Хорватії, то передивіться всі попередні випуски. Ну ось зараз поставте на паузу і дивіться всі попередні. Ну що, передивились? Ну, якщо все одно ні, то в принципі можна замінити 2022 рік на 1991, Путін на Мілошевич, Маріуполь на Вуковар, а Донбас на Республіка Сербська Країна. Ну і більш-менш все те ж саме вийде. Отже, про початок і перебіг війни ми трішки знаємо. А як же те, чого ми із нетерпінням очікуємо? Яким же було завершення війни ось там от? У липні 1995 року сербські сепаратисти вирішили сісти за стіл переговорів із хорватами в Женеві, ну і нав'язати свої умови. Посол США в Хорватії Пітер Гелбрейт запропонував мирний план врегулювання військового конфлікту під назвою Z4. Ну, але розумні хорвати таку пропозицію відхилили. Тоді Гелбрейт зустрівся із Слободаном Мілошевичем і пригрозив йому, що або він погоджується, що війська Югославії не будуть задіяні, коли хорвати підуть у наступ на сепаратистське самопроголошення утворення сербську країну. Це як ДНР чи ЛНР у нас. Ну або натівські літаки полетять на Белград. Як і сталося згодом у 1999-му, коли проголосило незалежність Косово, а Сербія і туди війська ввела. Операція хорватських військ «Буря» розпочалася о 2 годині ночі 4 серпня 1995 року. Під обстріл потрапляли всі – від сербських солдат та мирних жителів, ну хоча їх можна було б цілком назвати колаборантами, до постів миротворців ООН та хімічних заводів. Операцію було завершено 7 серпня, хоча іще 2 дні пішло на ліквідацію вогнищ опору, що ще деінде залишились. Власне, після ось цієї блискавичної операції серби в Хорватію більше не сувалися. Хоча вони і досі говорять, що під час бурі хорватські війська вчиняли геноцид сербів, спалювали лише сербські будинки, ну як хорвати відрізняли сербські будинки від інших, я не знаю, та обстрілювали колони біженців. Ну, однак, якщо припустити, що так дійсно і було, то двоє хорватських генералів понесли покарання за це і відсиділи 1,5 року у в'язниці, поки їх не виправдали. От.
Який висновок ми можемо зробити із цього? Ну що ж, рецепт перемоги такий. Міцна армія, злагодженість дій на всіх фронтах, агресивність, не агресія, а саме агресивність у своїх діях, ніякої допомоги НАТО, на ООН взагалі наплювати нам, ну і те, що на війні, як то кажуть, всі засоби хороші, ну, якщо, звісно, ти захищаєш свою землю. І жорсткі домовлення між американськими дипломатами та бовдурами з Росії. Ну а окупанту, до речі, потрібно пам'ятати, що чим довше ти тягнеш із евакуацію населення із окупованих територій, тим більше людей буде вбито під час контрнаступу, чим ти зможеш потім спробувати похвалитись у Гаазі. Ну, готуємося, хоч і розуміємо, що це все не скоро буде. Давно у нас не було благодійних аукціонів. Восени минулого року я розігрував прапор України із автографом гурту «Друга ріка». А навесні картину «Чорний квадрат», яка була намальована моїм гарним знайомим із позивним Ганом. Ось і прийшов час наступного розіграшу. Нещодавно хлопці з передової передали мені ось таку монетку номіналом 10 гривень із написом «Збройні сили України». Зараз я вам її покажу. Ось вона. Чи бачите її? Ну, камера не фокусується. Вже повірте мені на слово, що це Збройні сили, що це 10 гривень. Ну що ж, хлопці, дуже вам дякую за цю монетку. І я сподіваюся, що ви не образитесь, якщо вона дістанеться тому, хто задонатить мені на картку більше всіх. Ну а на ці гроші Семен вам щось придбає. Он зовсім скоро він знову їде по ще одну порцію гуманітарки в Німеччину. Записуйте номер рахунку. UA 70 305 299 00000 26 20 66 76 76. Ой, ні, не так. Так, ще раз. UA 70 305 299 00000 26 20 66 76 76 52 08. А донати в російських рублях теж приймаються, уявіть собі, але на інший рахунок. UA 70 305 299 00000 26 20 37 20 16 76 14. О, ось так. Фух. Ну що ж, шановна колесота, бажаю вам гарного вечора в родинному колі і радісних відчуттів. Наступної суботи дивіться новий випуск передачі «Годинник епох».
Обертается кругом земля.